Пам'ятаєш наших друзів, бабу Ягу, маленького паучка?
Звичайно, Маша, пам'ятаю. Я багато чого пам'ятаю.
А пам'ятаєш, як ми ходили в гості, нас пригощав мишок там.
Так. О-хо-хо, ще й не то пам'ятаю.
Шановні гості, малята, всі присутні в цій залі. А вам цікаво дізнатися, що ж трапилося з нашими героями багато років тому? Цікаво? У новорічну ніч казкову відбуваються дива. І у це чудове свято знову казка ожива. І всі-всі бажання, які ми з вами загадуємо у новорічну ніч, мають обов'язково здійснитися. Але трапилась біда. Зникла скринька, в якій всі наші побажання у Діда Мороза зберігаються.
Що робити, як нам бути, Вітя, дай пораду. І у лісі, і у хаї, все навкруг лякає. Ми допоможемо усім, хто чекає підмоги.
Молодці! Я бачу, ви сміливі малята. А нам допоможете? І ми всі разом з вами вирушимо в подорож на пошуки чарівної скриньки. Так?